Друзі, вітаю з Днем Державного прапору України, який є символом нашої державності, символом нашої незламності, боротьби, символом українського духу, прапора, який майорить над тисячами сіл, містечок України, за які сьогодні наші захисники і захисниці проливають кров, захищаючи нашу державність, захищаючи наш суверенітет, нашу незалежність. І зараз я поряд з, мабуть, найвідомішим і найціннішим стягом, прапором України, який був занесений 24 серпня 1991 року до зали Верховної Ради України народними депутатами, рухівцями першого скликання, батьками нашої незалежності, прапор, який перед цим побував у Москві, де провалився путч комуністів, і завдяки чому, в тому числі, нам вдалося на кінець-то вибороти нашу державність, і сьогодні її відстоюючи, ми маємо пам'ятати, якою ціною сьогодні коштує наша незалежність, і слава кожному нашому захиснику, кожній нашій захисниці, і слава Україні!